Чернігів стає все більш комфортним для велосипедистів. Під час ремонтів вулиць і тротуарів у місті застосовують комплексний підхід. Плануючи пішохідну зону, дбають і про велодоріжки. Та чи знають чернігівці, чому одна смуга сірого, інша червоного кольору?
Зараз вже трошки краще. Ось коли ми весною їздили, то взагалі нецензурно виражали, що ви тут їздите і так далі. То зараз влітку вже трошки звикли, що є трафік велосипедистів, і люди вже коли бачать нас, то від, хоча б відходять з свого доріжки на тротуар і пропускають.
Деякі містяни через особисту необачність не помічають червону смугу на тротуарі. Мовляв, тенденція облаштування доріг ділянками для велосипедистів у Чернігові розпочалася не так давно, та на зауваження реагують з розумінням.
Недавно з'явилися велодоріжки, не всі звикли ще. Буває таке, що просто там забуваєш, кудись в справах ідеш.
Я привыкла ходить по правой стороне, не всегда сейчас ориентируешься, где идешь. Поэтому, когда соображаешь, идешь не там, сдвигаешься.
Та є й такі, хто прямі зауваження ігнорують.
Чи знаєте ви, що по велодоріжкам взагалі ходити не можна пішоходом, так?
Подібна неуважність може коштувати сміливцям здоров'я, і це не лише синці та подряпини. Адже як велосипеди бувають різних розмірів, так і їхня швидкість на таких доріжках може бути немаленькою. Велодоріжки бувають різних типів, як окремі, так і суміжні з тротуаром. Окрім таких ділянок, можна ще спостерігати велосипедні смуги. Саме на них часто можна зустріти припарковані автівки.
Може, якусь роз'яснену роботу треба в школі, там, в університетах. Часто ж виступають наші поліцейські, що всім троїм, і пішоходам, і велосипедистам, і автомобілістам треба взагалі притримуватись культури, ну, правил дорожнього руху. Тоді все буде гарно, всім буде безпечно, менше буде аварій, травм, ну, якихось поганих випадків.
Згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення, водій автомобіля, який зупинився у невстановленому місці, повинен сплатити штраф від п'ятнадцяти до двадцяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Наразі у Чернігові вже облаштовано сорок один кілометр велосипедних доріжок.